Один день на рік суто для татусів. В Івано-Франківську відзначили День батька. На малій сцені парку Шевченка відбулося свято для сімей. Тут і дитячі виступи, різноманітні конкурси, забави і спортивні естафети. А ще можна було власноруч виготовити листівки, аби привітати тата з його днем. Участь у святі взяв і стронгмен Назар Павлів. Щоправда, цього разу йому не потрібно було тягнути вантажівки або тролейбуси, а лише перелічити речі, якими дружина користується вдома. Богатир переконаний, такі веселі заходи лише згуртовують сім'ї.
Будь-яка сім'я, і старший батько, мама, менша дитина, їм цікаво подивитися. Сьогодні багато виступало діток, співали, танцювали. Тому наш малюк там чуть не з відкритим ротом спостерігав за оцими всіма моментами. І я так замітив зі сторони, що йому також це дуже сподобалося.
Чиновники кажуть, День батька в Україні відзначається лише на народному рівні. За його проведення зазвичай вболівають громадські організації. Тож в мерії вирішили підтримати таку ініціативу, щоб започаткувати свято для всіх – і дітей, і їхніх батьків.
Вважаю, що такий день потрібен, День батька, тому що це увага до сім'ї, це увага до, власне, до батька як голови сім'ї, як персони, яка має певні обов'язки в сім'ї кожній.
Загалом у західних країнах День батька відзначається у третю неділю червня, а от в Україні в третю неділю вересня. В мерії не виключають, що відтепер в Івано-Франківську таке свято буде традиційним. Іларіон Іваненко, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.